Я дуже рада, що ми тут зібралися саме зараз, тому що наближається наше професійне свято. Цієї неділі ми будемо відзначати День благодійності в Україні. До цього кроку ми йшли майже 4 роки. І зараз Анна Гулевська-Черниш, директор Українського форуму благодійників, розкаже, який шлях ми разом із вами пройшли.
Хочу подякувати всім головам мобільних операторів, які зібрались десь тут сьогодні за цим столом. Бо да, ще там ми разом у вересні говорили 3 роки, але коли почали готувати презентацію і до цієї зустрічі, ми зрозуміли, що ні, це без 4 місяців 4 роки. Адже саме в березні 2013 року ми зробили першу зустріч всіх 4 операторів, які присутні в цьому залі, і ми почали діалог, що треба зробити і як рухатися, аби запровадити в Україні СМС-благодійність. Перший крок, який нам необхідно зробити, це змінити законодавство. Адже ще місяць тому податки, які ми мали платити з кожної гривні, переведеної на благодійність, сягали майже 40%. І це було неможливо працювати саме в таких умовах. Крім цього, у нас не було навіть в жодному законі визначено, що таке благодійне текстове повідомлення. У 2015 році ми зареєстрували перші законопроекти щодо СМС-благодійності. Перед реєстрацією ми провели слухання з депутатами парламенту та їх помічниками щодо змісту законопроектів. Ми провели слухання разом з представниками НКРЗ для того, щоб почути думку експертів, і, отримавши зелене світло, законопроекти було зареєстровано. Хочу вам сказати, що ми починали з одного законопроекту, в результаті за 2 роки ми вийшли на 5 законопроектів, які з загальними зусиллями і шляхом об'єднання дали нам змогу отримати той результат, який маємо сьогодні. Сьогодні всі благодійні СМС звільнені від оподаткування. І сьогодні закон про телекомунікації, закон про благодійність, податковий кодекс містить термін благодійне телекомунікаційне повідомлення, текстове та голосове. Отже, сьогодні ми вже маємо таке перший великий етап, який завершений, і ми переходимо на другий етап. Етап створення самого механізму запуску благодійної телеком-благодійності в Україні.
Протягом останніх кількох місяців у нас були бурхливі дискусії з операторами, і ми разом намагалися аналізувати, що відбувається у світі в цьому напрямку. І ми зрозуміли, що сьогодні у світі існують дві основні моделі, за якими можна працювати телекомунікаційна благодійність. Перша модель – це коли оператор кожен у себе створює департамент, який починає спілкуватися з благодійними організаціями і на свій розсуд видає чи номери, чи кодові слова, це залежить від моделі, яка працює в країні, тій чи іншій організації. Організація починає збирати кошти. І організація має звернутися до кожного мобільного оператора або скласти договір і отримати преференції у цій послузі. Це перший саме старий спосіб, за яким працюють оператори у світі. Але є більш новий сучасний спосіб, який працює сьогодні десь, ми так підрахували за нашим аналізом, який ми провели, 15, максимум 20 країн світу. Це коли мобільні оператори об'єднуються. І не кожен починає працювати сам на себе, а мобільні оператори створюють єдиний механізм, єдину платформу, яка дає змогу організаціям починати працювати одночасно з усіма операторами. Не треба бігати за кожним оператором, а це інструмент, який допомагає працювати разом з усіма присутніми на ринками телеком-операторами. Крім цього, платформа – це вже інструмент прозорості, підзвітності, адже він допомагає висвітлювати ці звіти і результати тієї діяльності, на які були витрачені зібрані кошти. І я дуже рада, що в ході цих дискусій, які відбулися восени цього року, після ухвалення законів у Верховній Раді, після підписання законопроєктів президентом України, мобільні оператори прийшли до згоди створення в Україні і запуску в Україні єдиної спільної платформи. І тому сьогодні ця подія, вона саме спрямована на анонсування цієї новини, на підписання меморандуму, який збираються підписувати оператори між собою, в якому, я так розумію, вони хочуть поділитися з нами наміром і заявити публічно сектору благодійності про те рішення, яке було прийнято. У тексті меморандуму, який буде оприлюднено, ви зможете подивитися зобов'язання, які беруть на себе оператори, виробляти спільне бачення, залучати громадських експертів до обговорення І виробітку критеріїв, принципів розробки платформи. І я думаю, що більш детально про це ми можемо почути від самих представників операторів.
В бізнесі є конкурентами, заради того, щоб ми з вами могли без податків, щоб повна сума нашої пожертви через голосове повідомлення або через СМС доходила до тих, хто цього потребує, провідні оператори зв'язку об'єдналися. І цікаво почути, чому ви підписуєте цей меморандум.
Ви знаєте, Укртелеком долучився до цієї справи практично відразу, як тільки ідея набула і зрілості, і розуміння, як сьогодні вже казали, в парламенті, в суспільстві. Беззаперечно, всі телеком-провайдери долучаться до створення цієї платформи. Великі, маленькі, це залежить від метрики. Колись в попередньому житті я був добрим математиком, тому це відносно такий розподіл, дивлячись, яку ви метрику використовуєте і модель, яка описує суспільні явища або явища, що ми бачимо в бізнес-середовищі. Тому для нас не було навіть секунди вагань, щоб долучитися до цієї справи. Залучення коштів для благодійних цілей буде прозорим, буде більш широким, я б навіть не побоюсь сказати, масштабним, і воно буде ефективним. Що суттєво, принаймні для Укртелекому, кошти, які будуть зібрані з використанням і завдяки цій платформі, всі будуть направлятися на благодійні цілі. Ми створюємо канал прозорий, зрозумілий і, що дуже важливо, ефективний для збору коштів і направлення їх безпосередньо, 100% на благодійні цілі.
Самая главная ценность Киевстара – это чтобы все можно было делать просто. Для этого мы делаем простые тарифы, делаем инновации, чтобы вам было просто жить. И вот это еще один пример того, что мы сейчас все уже операторы вместе предлагаем, то, что мы смогли пробить, продавить, уговорить, не знаю, как это правильно сказать, наших любимых депутатов, Они проголосовали, и скоро это будет просто. Это будет просто не завтра, потому что, как обычно у нас бывает, был принят закон, но он требует очень много подзаконных актов. И теперь нам надо, как девушка говорила, чтобы объединились в едином порыве налоговая инспекция, ДФС, пенсионный фонд, и чтобы мы через них вот это вот смогли пробить, потому что вот сейчас, сегодня это делать невозможно, есть только закон. Поэтому, дай бог, нам это удастся сделать за разумные сроки. И тогда вот с помощью Украинского форума благотворителей мы пойдем вперед и будем действительно, как говорил Юрий, собирать деньги прозрачно, тратить их абсолютно подотчетно. И что самое важное и самое главное, мы их сможем собирать в больших объемах. Если мы правильно поставим вот этот процесс, то это будет очень просто и достаточно много. Потому что вот как я вижу себе этот процесс, например, когда каждый наш клиент или не только наш клиент подписывается, посылает нам сообщение о том, что он хочет, чтобы, например, предположим, с каждой его минуты, которую он проговорил, одна копейка уходила на благотворительность. И потом уже это наше дело, чтобы снимать с этой минуты одну копейку, и ему в конце месяца посылать смс с отчетом, сколько же мы сняли. И вот это совершенно не обременительно для него, потому что ну что такое одна копейка с минуты? Но в месяц это соберет с нашего среднего абонента, учитывая, что он звонит, наш средний абонент, примерно 250-270 минут в месяц, вы можете представить 2,5 гривны с каждого. Если вы это умножите на наши примерно 26 миллионов абонентов в месяц, понятно, что, наверное, не все подпишутся, но вы видите, что суммы получаются очень интересные. И вот для этого оно все и создавалось, чтобы было просто, много, и чтобы не надо было ходить в какие-то банкоматы, отсылать деньги с карточек, которые к тому же не у всех есть. Вот. И, конечно, дай бог, чтобы оно началось, чтобы оно хорошо шло, чтобы изменились подзаконные акты. И я вижу, что это реально очень сильно увеличит и упростит процесс благотворительности в Украине.